Україно, чарівна моя ненько, найкращий куточку землі, солов'їна пісне. Ти найкраща, але найбільше твоє багатство – народ. Народ чесний, трудолюбивий, нескорений, міцний, як граніт, співучий, дзвінкоголосий. Українці – то є назва славного народу. Україна – то край славний, аж по Чорне море. Україна – то край славний, і степи, і гори, і як мені Україну щиро не кохати. Мене ненька по-вкраїнськи вчила розмовляти.
Україна, рідний край, золота чарівна сторона, земля рясом заквічена, зелом закосичена, скільки ніжних, ласкавих слів придумали люди, щоб висловити свою любов до краю, де народились.
З давніх давен линули по світу слова про Україну, про щирий і працьовитий народ, про її гаї зелені, про тихі ріки та озера. Наша Україна славиться великими традиційними святами та обрядами. Кожен, хто не черствіє душею, хто сповнений любові, доброти до української спадщини, повертається до традицій свого народу.
Що таке Україна? За віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, під вербою криниця, золотиста пшениця, серед лугу лелека і діброва далека.
Узимку, коли завершувалися роботи, частішали дівочі та парубочі гуляння. Церковними легендами святий проповідував християнство у Скіфії і дійшов аж до Києва, де на одному з пагорбів остановив хрест і сказав: «Чи бачите гори ці? Повірте мені, на них засяє благодать Божа». Згодом, там, де він установив хрест, було споруджено Андріївську церкву.
Ми хочемо, щоб сьогодні ожили перед нами вечорниці в ніч на Андрія, а ігри, забави нагадали молодість нашим гостям.
Хай сьогоднішнє свято відкриє перед вами гості розум, мудрість, щедрість нашого народу.
Українські вечорниці починаємо вже не раз. Хай сміх і пісня лється в серці кожного із нас.
Просим всіх на наше свято, превелике, пребагате, від зірниці до зірниці, хай лунають вечорниці.
Гей, на наших вечорницях, хто сумний, розвеселиться, співи, танці, небилиці, гарні будуть вечорниці.
Зачуєш де-небудь вечорниці, то аж тини тріщать. Зовсім не те, що тепер. Отже скоро треті півні заспівають, а вечорниці ще й не починались. Ой-ой-ой, куди все поділось?
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я ж тебе чекала, чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала.
Не сумуй, дочко, он же й дівчата йдуть.
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині, чи веселі вечорниці в нашій Україні. Добрий вечір, господине, славна молодице. Чули, що у вашій хаті будуть вечорниці.
Аби щастя було в хаті, щоб усі були багаті, аби було любо, мило, щоб усі були щасливі.
Будем з вами добрі, щирі, то і будем жити в мирі, то всім нам і допоможе матір світу, мати Божа.
Добрий вечір, любі гості. Просимо, просимо, поспішайте, дівчатонька, все приготувати, бо пора вже вечорниці всі нам починати.
Зваримо вареників, біленьких, смачненьких, та й запросим до нас гості хлопчиків гарненьких, щоб усі разом із нами дружно працювали, Андріївські вечорниці піснею зустрічали.
Мощуйтесь зручніше, будьте як удома. Сьогодні день, у який мають здійснитися всі ваші надії. Хочете знати вашу долю, дівчата? Так, звичайно. Бач, який бистрий розумний. Гаразд, хай же буде по-вашому. Може, я помолодію біля вас? Колись, щоб знати, котра з нас заміж швидше вийде, ми складали чобота до порога.
Чий перший стане на поріг, та й заміж швидше вийде. Ану, дівчата, спробуйте та й перевірте. Розувайтеся, ти Оксану перша. І так капчик за капчиком. Потім перший переставляю вперед і так аж до порогу.
Ось хто в нас перший заміж вийде.
Ой, доворожилася. Боса додому піду. Хто забрав мій чобіт? Відразу й наречений об'явився. Прошу віддати, а то в ноги зимно.
Може, тебе ще й взути?
Ай, це вже я сама вмію. Бач, заміж збираюсь.
Чому нас ніхто не кличе? Вже перша зірка зійшла.
Ходіть, ходіть, ворожити буду.
О, а я вже думала, що вечорниці без парубків будуть.
Добрий вечір. А то дівчата навіть не дають слова сказати.
Бачу, до моєї хати ще не заросла стежка. Добрий вечір, хлопці. Проходьте та сідайте.
А тепер я розкажу трошки про себе. Народився я на світ, як одного рання, моя ненька забажала шпаків на снідання, а я, хлопець молодець, пожалував маму. Серед лісу відпитав дупло зі шпаками. І ото вже я підріс, літ десяток було, дід ходив ще без штанів, а батька й не було. То бувало, коли хто в гості запрошає, то дід сяде на полу та й мене питає, а хто ж, сину, піде з нас, того я глажу, а хто б каже не пішов, то все одно кажу.
Досить не белиш розказувати, на тобі смокунця, що бульки не пускав.
Ми так замучилися, зголодніли. Може б нам чогось поїсти?
Милі гості, просим сісти.
Вареники будем їсти.
Вареники непогані.
Вареники у сметані.
Вас чекають у макітрі.
Вареники дуже ситні. Білобокі, круглолисі, з української пшениці.
Їжте, їжте, просим щиро.
Вареники наші сир.
Вареники непогані.
Вареники у сметані.
Дівчата, почастуйте хлопців.
Їж, Андрійку, пиріжок. Він дуже смачненький. У нього всередині сирочок дрібненький.
Чи ти, дівча, з роду віку пирогів не їла? Що ти своє пирогоче починила? Та нехай тебе лихий знає з цими пирогами. Ти би краще розкидала їх поміж псами.
Чи я не хазяйка, чи не господиня, 7 днів не мела, печі не топила, сватай мене, хлопче, премудрую швачку, рушник на кілочку, сміттячко в куточку. Ідуть люди з міста, та й з мене сміються, що на моїх подушках ворони несуться. Не хвилюйтесь, люди, якось воно буде, обскубаю вороня, ще й перина буде.
А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая.
Та й сили ж не маю, милий мій миленький, та й сили ж не маю, голубе сивенький.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, ухаха, моя чорнобривая. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, ухаха, моя чорнобривая.
А з ким будеш доживати, милий мій миленький, а з ким будеш доживати, голубе сивенький?
Із кумой, милая, із кумой, милая, із кумою, ха-ха, моя чорнобривая.
Мило перше, бо перше мій било, барз мій добре било, от своєї мамички
Своєї мамички не ходити било. От своєї мамички, от своєї мамички не ходити било, не ходити било горами, стежками, не любити хлопця, не любити хлопця з чорними бровами. Не любити хлопця, не любити хлопця з чорними бровами.
Ой, Андрію, Андрієчку, даруй мені надієчку. Скажи мені, Андрієчку, ой, чи любить Василечко, ой, чи любить, чи кохає, чи давно вже іншу має, чи давно вже другу має, мене бідну забуває.
А ось іще гості до нас.
Добрий вечір гостям, і тобі, господинко, щось ви сумною співаєте. Ми з кумом на ярмарку були. Та й купили яблуньку, а та яблунька садова, не що інше, як дівчина молода. Дівчинонька, молоденька, біля хати стояла, свою долю виглядала, та й нам, козакам, помагала.
Ой, та за що ж ви її купили?
Кобилу продали, дівчину взяли. А ну, хлопці, хто женитися хоче?
Андрію, бери собі за жінку.
Чекайте но, хлопці, це буде моя, тільки моя.
Ой, та що ж ви купили? Чи не кота рудого в мішку принесли?
Та хай йому грець, я тієї нареченої не хочу.
Ну чого ти так закриваєшся? В тебе, напевно, зуби болять. То давай поцілуємося, чи що?
Ой, насмішили хлопці. А ось калита вже готова.
А наша калита нам набила живота. Ми її з'їли і за паром полетіли.
А наша калита та й з маком, і медом, іди до неї, кусай її, сторожа не бійся, кусай, кусай калиту, та не засмійся.
Ти до неї, кусай її, назад не вертайся, а як вдасться вдало відкусити, пару сподівайся.
Ти гадаш, мій Андрійку, що я тебе люблю, ей, а я тебе, дурний хлопче, словами голублю, а я тебе, дурний хлопче, словами голублю. Болить мене голівонька, ще між плечима, ей, треба мені докторика з чорними очима, треба мені докторика з чорними очима. Та не того докторика, що файно лікує, гей, а такого докторика, що файно цілує, а такого докторика, що файно цілує. Ти гадаш, мій Андрійку, що я тебе люблю, гей, А я тебе, дурний хлопче, словами голублю. А я тебе, дурний хлопче, словами голублю.
Ось і ожили перед нами ігри та забави нашого народу. Тепер головне, щоб вони і надалі не ішли у забуття. Міцний наш рід, жива у ньому пам'ять про минуле. Тож бережіть цю прекрасну, невичерпну скарбницю. У ній розум, кмітливість, гумор, надія та світло завтрашнього дня. Хай у вас завжди живим вогником світяться обереги пам'яті.
От поволі затихають наші вечорниці. Не забудьте ви дорогу у нашій світлиці. Хай любов і щире слово душу вам зігріє. Пам'ятайте вечорниці в ніч на Андрія.
Ну от і закінчилися наші вечорниці. Добре, що ото діти наші повертаються до минулого.
Рідними будуть їм батьківські пороги, і люди, і пам'ять. В людині повинно жити щось високе та святе.
На всі віки і світи ти озирнись, де слово перше вимовив колись, де пісня мамина і пестила, і гріла, ввійшла життям у душу і у тіло, живила серце та соком калиновим, а коли виріс, стала на порозі водою й хлібом з житньої зорі.
Не дай же їй сліпим метеоритом, хай ще гарячим пролетіть над світом. Не дай умерти серед нас живих, хоч скільки б там не осідало лихо. Не дай забутися, з якого роду, з якого кореня у світі почались. Боже, єдиний, великий, нашу Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни, світлом науки й знання ти нас просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости.
Дякуємо усім за увагу.
Ну давай.